Так, привіт, громада, ми з України. Так, приїхав додому тільки що ось. Косили ріпак. Ну, по ріпаку потім розкажу, що там за ситуація обнаружується із го- сортами чи з гібридами. А тут лежить у мене отака штука. Ціла куча, куча отаких запчастин. І сівалки Атрія. Сівалка Атрія, коротше, модернізувалася. Бо хлопці позвонили, кажу, я косю. Приїхали, без мене тут усе зробили. Висипали мої покровні культури. Бо я ж і забув, що це в мене тут зосталися остаток покровних культур. І зараз подивимося, що вони тут зробили. А що вони зробили? Поставили новий висівний. Ну як, модернізований. Вже, як кажуть, прошліфований, об, обшліфований повністю. Дивіться, яке новеньке все нов'йо. Усе красиве. Усе тепер працюватиме. Ну, то есть, була логіка в чому, що е, перший висівний він висівав двісті чи триста кілограмів, а тільки треба було швидкість знижувати до п'яти кілометрів. Ну, двісті кілограмів, наприклад, ріпаку чи цього гороху ми сіяли, а швидкість треба було до шести знижувати, до семи. Тепер оцей висівний у них на випробуваннях він дає, як вони говорять, е, двадцять п'ять, чи скільки там, чи три, а, тридцять п'ять чи двадцять п'ять, щось я прослухав, кілограм, ну, то есть калібровка. Бо оцей давав максимально десь тринадцять-чотирнадцять кілограм. Ну, то есть почти в два рази вони збільшили производительність самого висівного за рахунок катушок. Бо катушки, тут стоять катушки, ці що, ну, висівні, вони були мал- малого об'єму і вона мало висівала. Бачите, вже все з нержавієчки поставили, вже все. Ну це вже як вже вони зараз так вис- ви- виставляють все на своїх нових моделях. Тут вже заслоночка трошки по-другому, трошки воно вище стало тут. Бо тут такі були проставки. Ну, і дивлюся, залишили мені все, всі запчастини. І був тут такий. Отож хлопці приїжджали, дивилися, і там на відео некоторі мені казали, що тут було там типа полопалося. Ну вони, бачите, ці всі пешки, чи як вони кажуть, всі усилителі. Ми їх то там під, попідварювали, вони, в принципі, ходили. Ну тут вони зробили тепер мощніші, з товщого металу. Ну, коротше, оце, оцю систему. Та, звісно, мощніша. Тут товщий метал, тут, тут квадрат, по-моєму, четверка метал, чотири сорок на сорок. Так, хлопці прилетіли мої. Я зрадів, що Тільки позвонили, що приїдуть, а коли поїдуть, і не сказали. Щось поїхали, нічого й не сказали хлопці. Так що у нас вже буде новий висівний, будемо сіяти нові покровні культури. Так, що тут у нас? Катушки ще там, дивлюся, лежать. Так, Коля приїхав, зараз буде обдувати комбайн, юний комбайнер. Так, а тут катушки ось лежать на ріпак. Це вони, по-моєму, казали. Ні, це на сон... Ні, оце на соняшник з глибшими канавками, а це на ріпак. І катушка, оце ця катушка, оце, бачите, такого плана, видає, буде видавати, ну, двісті п'ятдесят кілограм при швидкості там дванадцять чи скільки, ну, тобто вона, проганяли її. Тобто калібровка в неї тридцять п'ять кілограм вроді. Коля, гупаєш. Так, давай зараз обдуємося, та завтра будемо вже пшеничку, бо ріпак, коротше, сирий. Актріс сирий, а діактріс скосили. Це такий анонс, блін. О, фу. Давай, ну, відкривай тут. В пилі, зараз обдуємося, підмажемося, так. Ну, коротше, хлопці швидко. Я й не поняв. Дружині кажу, подивися, що вони там, хоч на місці чи не на місці, виходить, каже, вже немає. За дві години все поміняли, чи за скільки, за три. І, як кажуть, удьорили. Ну нічого. Спасіба їм, що ми тут так, модернізувалися, будемо зараз за покровні сіяти будемо. По, коротше, після ріпака під кукурузу буду овес сіяти, та будемо все цей год сіяти. Бистро сіє, що я кажу, за дві години десять, чи за три години десять гектар. Сієш собі, а там дощ піде, то буде все чудово. Так, так що таке коротеньке відео, якщо у нас, я ж по ріпаку потім розкажу, що там свої нюанси. Ну, в принципі, діактріс до тридцяти сипав, коротше, сім гектар, це бо зараз скажу, сім гектар по, по ячменю озиму десь до тридцяти, тридцять десь примерно, ну, плюс-мінус, ну, там зважимо, побачимо, чи як здамо. А, звісно, Актріс підтягнув. Отож ми думали, що там, ну, там свої нюанси були, він попав у розкриті ряди, і так, що він ріс странно, чахло. А посередині ми посіяли діактріс. Ну, починали з Актріса на букву А. <laughs> Ну, типа ж по порядку, як. А діактріс потім. Ну, та світ, коли він, скільки зараз?
Сейчас без двадцати сім.
Ну, то він, мабуть, всім появиться. Ну, ждем, звісно, треба обдуться. Обдуться. Бо завтра пшеничку вже будемо бити. А ще два пая осталося. Ріпачка, ну то вже днів два треба ждати. Так що всім пока, таке в мене обновка, я ж зрадів. Що нова, нова обновка, нові мотори, нові. Ну як, мотори старі, <laughs> нові висівні. Так. До побачення.